Проблема номер дев'ять новачків в інфобізнесі. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в сьогоднішньому відео я розберу для вас дев'яту проблему, з якою зіштовхуються новачки в інфобізнесі, і поділюсь своїми рекомендаціями, як вирішити цю проблему. А проблема така: новачки не встигають за новими трендами. Справа в тому, що ми живемо в такі часи, що майже кожен день з'являються якісь нові тренди. В інфобізнесі спочатку були і звичайні емейл-воронки, потім з'явились складні воронки, потім з'явились воронки в різних месенджерах. Були звичайні вебінари, потім з'явились автовебінари, потім з'явились вебінарні марафони, потім автомарафони. А соціальних мереж скільки? Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. І я перерахував тільки найпопулярніші зараз соціальні мережі. А зараз ще набирає популярності штучний інтелект, з'являється купа сервісів зі штучним інтелектом. З одного боку, це добре, тому що у нас, підприємців, інтернет-підприємців, з'являється купа інструментів для розвитку нашого інтернет-бізнесу. Але з іншого боку, це погано, особливо коли ти новачок, тому що ти не встигаєш за всіма цими трендами. Ти намагаєшся хапатися за все одразу, але не встигаєш ніде і у підсумку тільки витрачаєш купу часу і не отримуєш нормальний результат. Що ж робити з цією проблемою? Як новачку встигати за новими трендами, щоб отримувати від них максимум користі? Давайте розбиратись. Перше, що ви повинні зрозуміти, нові тренди – це підсилювачі для вашого інтернет-бізнесу, а не його замінники. І якщо у вас не буде фундаментальних речей в інфобізнесі, то вам нічого буде підсилювати за допомогою цих трендів. Що ж, що ж це за фундаментальні речі? Що це такі за речі? Давайте розбиратись. Перше, це сильний офер, тобто сильна пропозиція, те, що ви будете продавати на ринку. Друге, це система продажів для збору підписників і продажу вашого оферу. Це те, як ви будете продавати свій офер і як ви будете збирати підписників і збирати клієнтів. І третє, це системна робота зі своєю базою підписників, щоб ті люди, які не купили одразу, купили потім. Давайте тепер розберемося з усіма цими трьома найважливішими фундаментальними речами. Сильний офер, офер, пропозиція. Чому я кажу не сильний інфопродукт, а саме сильний офер? Це тому що офер – це значно щось більше, ніж інфопродукт. Якщо ви пошукаєте в мене на каналі, я розповідаю, що таке офер. У мене є відео, де я детально розповідаю, що таке офер, як створити офер. Ви можете пошукати. Тому я не буду на цьому зараз зациклюватись, але в декількох словах скажу, що офер – це коли ви берете свій інфопродукт, доповнюєте його додатковими бонусами і перетворюєте цей інфопродукт в унікальну пропозицію, яка вигідно відрізняється від Ваших конкурентів. Тому офер – це щось більше, ніж просто ваш інфопродукт або якийсь ваш сервіс, який ви продаєте. Тобто це унікальна пропозиція. Сильний офер – це те, що ви будете продавати в інтернеті, на чому ви будете заробляти гроші. Без сильного оферу ви не зможете заробляти нормальні гроші на ринку. Вам нічого буде продавати людям і вам ні на чому буде заробляти. Тому вам потрібен сильний офер. Щоб створити сильний офер, ви повинні розуміти, до якого кінцевого результату ви будете вести вашу цільову аудиторію. Все зводиться до результату. Офер створюється на основі результату. Ви на основі цього результату створюєте інфопродукт, і потім цей інфопродукт перетворюєте в офер. Ваш офер повинен вирішувати конкретну проблему або конкретні проблеми, або задовільняти якісь конкретні бажання, але, або конкретне бажання вашої цільової аудиторії. Тобто ваш офер, він повинен давати людям певний результат. І це головне. І він повинен вигідно відрізнятися від подібних оферів ваших конкурентів. Чому я кажу знову ж таки офер, а не інфопродукт або сервіс? Тому що це унікальна пропозиція, яка повинна відрізнятися від пропозицій інших конкурентів на ринку. Тому й офер. Тому ви повинні не просто інфопродукти створювати, а ви повинні створювати пропозиції, офери, які будуть вигідно відрізнятись від пропозицій інших конкурентів. Друге, тобто спочатку ви створюєте офер, те, на чому ви будете заробляти. Друге, вам треба система продажів, те, як ви будете продавати свій офер в інтернеті. Дивіться, справа в тому, що продажі в лоб зараз дуже погано працюють, тому вам треба створити одну або декілька воронок продажів, за допомогою яких ви будете збирати базу підписників і продавати свій офер. Знову ж таки, я не буду зупинятись на тому і не, не буду зараз розповідати, що таке воронка продажів. У мене на каналі є купа відео, в яких я розповідаю, що це таке. Але сама суть, ідея, що вам треба не просто в лоб продавати свій офер, не просто вести людей на сайт і казати «ось, купи», а ви повинні людей направити в воронку, яка буде м'яко і ненав'язливо продавати ваш офер і буде вам збирати потенційних клієнтів, з якими ви потім зможете працювати і допродавати їм щось. І я зараз говорю, коли я говорю про воронку, я зараз не говорю про те, як налаштувати цю емейл-воронку чи воронку там в месенджерах. Я говорю про те, що ви повинні розібратися, як ви будете чіпляти потрібну аудиторію, як ви будете будувати з ними довіру, як ви будете доносити цінність свого оферу і продавати його. Тобто ви повинні з цим розібратися. Тобто у вас повинен бути грамотно спланований і побудований весь процес продаж від підписки до продажі. Тобто ви все це повинні продумати. Створити унікальний офер і створити під нього воронку, яка буде враховувати ось всі ці нюанси. Ви повинні запустити цю воронку, протестувати її і внести в неї потрібні корективи, тому що більшість воронок продажів не спрацьовують з першого разу. Коли ви створите свій офер, створите під нього воронку, запустите її, то, скоріше за все, ця воронка десь у неї будуть такі мінуси, недоліки, і ви повинні протестувати цю воронку і скоригувати ці недоліки і зробити її максимально ефективною. Так це працює. Ну і третє, третій елемент, третій ваш стовп такий фундаментальний – це робота з базою підписників. Це що ви будете робити з тими підписниками, які не купили ваш оффер одразу. Дивіться, справа в тому, що більшість підписників, які підпишуться, потраплять в вашу воронку, вони не куплять ваш платний оффер одразу. Яким би крутим він не був, як би ви сильно не старались, як би ви не досконало, не вдосконалювали свій оффер, не вдосконалювали свою воронку, більшість людей його не куплять одразу. Але вони можуть купити його потім, якщо ви будете регулярно з ними спілкуватися через корисний контент по темі. Тому що таким чином ви зможете завоювати довіру цих людей. Вони спочатку вам не довіряли, потім вони почнуть вам більше довіряти, потім вони дозріють до покупки, і якщо ви будете у них на радарі, вони можуть купити пізніше ваш оффер. Тому вам треба працювати з цими підписниками і нагадувати їм про те, що у вас можна купити за гроші. Ось, ось що треба робити. Ось чому важлива ця фундаментальна річ – робота з базою підписників. Тому якщо ви не будете працювати зі своєю базою підписників, не будете ділитися з нею корисним контентом, не будете будувати відносини, не будете нагадувати про ваші платні пропозиції, то ви втратите купу грошей. Ви не дозароб... не дозаробите купу грошей, якщо не будете працювати зі своєю базою. Тому це теж фундаментальна річ, на яку варто звернути увагу в першу чергу. Ви повинні навчитися регулярно випускати корисний контент для своєї цільової аудиторії, для своїх підписників, системно спілкуватися з підписниками через цей контент, тобто викладати на різних платформах цей контент і спілкуватися, тобто писати підписникам, казати, що ось я створив контент, ось подивись його, що постійно приносити своїм підписникам користь і регулярно робити їм різні платні пропозиції, свої офери, нагадувати їм, що дивись, в мене, до речі, є ось цей платний продукт. Якщо ти його не купив, заходь, купуй. Мій ось такий офер. Тобто ви повинні приносити користь людям, постійно бути у них на радарі, постійно бути у них на зв'язку і нагадувати їм про те, що у вас можна купити за гроші. Це в цьому й заключається, по суті, якщо коротко казати, робота з базою підписників. Якщо ви новачок, то я рекомендую вам, перш ніж хапатися за нові тренди, сфокусуватися саме на цих трьох базових речах, на цих китах. Створити сильний офер, який буде вирішувати конкретні проблеми або конкретну проблему вашої цільової аудиторії, або закривати їх якісь бажання. Створити просту хоча б систему продажів, яка буде вам збирати підписників і продавати ваш офер, і навчитися працювати зі своєю базою підписників, щоб ті люди, які не купили ваш офер одразу, купили його потім. Ось в чому суть.
А потім вже, коли у вас ці фундаментальні речі будуть, коли ви навчитесь всім цим користуватися, коли у вас буде оффер, коли у вас буде воронка, коли ви будете збирати підписників, коли ви будете регулярно спілкуватися з цими підписниками, регулярно робити їм платні пропозиції, потім вже ви можете ці фундаментальні речі, коли вони у вас будуть добре працювати, поступово підсилювати новими трендами. Тобто підсилювати те, що у вас вже працює. І тоді ці тренди будуть підсилювати. Тоді ви можете там перетворити свою просту воронку в вебінарну воронку. Тоді ви можете там підключити штучний інтелект, щоб там генерувати швидше контент корисний для своїх підписників. Там ви можете створити там не просто воронку, а вже складну воронку, воронку в месенджерах. Тоді все це матиме сенс, коли у вас є фундамент, і потім ви вже можете підключати сюди тренди і підсилювати свій інфобізнес. Тільки так ви зможете отримати максимальну користь від нових трендів і встигнути за ними, коли ви будете підсилювати свої ось ці фундаментальні речі, а не коли ви будете хаотично бігати за різними трендами і незрозуміло як будувати свій інфобізнес. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю на ваші лайки і коментарі під цим відео. Буду дуже вдячний за це. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!